Усім вітання! З вами Dubno CarMarket, і ми хочемо представити до вашої уваги новинку нашого асортименту. Це Audi Q сім дві тисячі шістнадцятого року виготовлення. Автомобільчик у нас на трьохлітровому дизелі на двісті кіловат, це двісті сімдесят кінських сил. Автомобіль у нас у дуже гарному збереженому стані, він повністю розмитнений, сертифікований, ніде не фарбований. Автомобільчик у нас на дуже класних двадцять других дисках, на топовій матричній оптиці, як спереду, так ззаду, на парктроніках спереду, ззаду, на панорамній, на панорамному дахові з панорамним люком. Автомобіль також у нас е, дуже класній комплектації. Це комплектація S-Line, це Quattro, це безключовий доступ, це датчики світла, датчики дощу, це у нас іде адаптивний круїз-контроль Distronic, автомобіль сам тормозить, сам розганяється. Автомобільчик у нас так само в дуже гарному збереженому стані технічно, ніде ніяких підтікань нема, цепа на холодну не чути. Були замінені масла, була замінена водяна помпа, замінена була не в те, що вона текла, а те, що вона просто оригінальна. Тобто ми не вирішили ризикувати і просто її замінили. Ось бачите, у нас ідуть радарчики, топова оптика, шильдики у нас S-Line є на крилі, також ми бачимо камери асистентів, датчики світла, датчики доща. Все у нас є. Автомобіль реально в дуже крутому кольорі, це темно-сірий металік, він не є маркий, він дуже гарно себе показує в експлуатації, тобто його дуже легко доглядати. Карти у нас збережені, бачимо, що у нас є повністю електросклопакет, у нас є акусти-, акустика Bose, також ми бачимо, що у нас є пам'ять сидінь, мертві зони. Автомобільчик дуже гарно напакований. Салон у нас максимально шкіряний, з електрорегулюваннями сидінь, з підігрівами сидінь. Також накладки на порозі у нас є S-Line, рулик у нас перфорований. Також бачимо, у нас вже лед приборка кокпіт, також мультифункціональний руль з переком-, з клавішами перемикання. Також е, бачимо, що у нас є навігація виїзна, от, е, темний потолочок, все по класиці S-Line, все дуже збережене, чистеньке, немає ніяких нарікань, нема пошкоджень, нема царапин, потертостей, все у нас на дуже гарному і високому рівні. Ось, е, коврички, підлога, все чистеньке, ну, дуже збережений стан автомобіля на його пробіг, ну, взагалі, дуже подобається стрічечка. Як бачите, все на місці. Бочинки у нас не пошкоджені.
не подерті, підлокітничок, все дуже гарно. <clears throat> Клімат у нас в автомобілі чотирьохзонний. Регулювання йде спереду, ззаду. Також невід'ємний атрибут цього автомобіля — це у нас пневматична підвіска, обов'язково. Вважаємо так, що це те, що для такого кросовера потрібно, то, то так. Також, що можемо сказати про те, що у нас безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Зараз ми ще відкриємо задній ряд сидінь, покажемо, як все там. Цей варіант автомобіля у нас іде семимісний. От, відкриваємо, дивимося, також карти збережені. Все у нас тут чисто, гарно. Так, сидінечка у нас задні виймаються, коврички, підложка також в дуже гарному стані. Є у нас три підголовничка тут, блок керування заднім кліматом, панорамна на всю стелю. Підсвіточки у нас ідуть на, на задні місця. Так, ось ще раз вам зауважу, ось у нас виходить блок керування кліматом для задніх пасажирів. Фара у нас максимальні як спереду, так ззаду, ледовані. Є камера також заднього огляду в автомобілі, підсвіточки. Багажник у нас з електроприводом. От. Форкопчик у нас є. Як бачите, автомобіль свіжо пригнаний. Номера червоні. Це у нас йдуть експортні номера німецькі. Сім місць. Блок регулювання задніх сидінь. От. Полочка у нас є. Відкриваємо. Тут у нас сабвуфер, клей, насос, повний комплект. В цьому автомобілі у нас присутній. От. Критичних ніяких сколів, царапин, вм'ятин по автомобільчику нема, ще раз наголошую. Без проблем. Дивіться на карту заднього пасажира з правої сторони, все чудово. Порог також, підлога, спинки, все в дуже гарному стані. Сидіння також в гарному стані, збережені, не задерті, не подерті, не зачухані. На висоті у нас все. Окей. Резина у нас в автомобілі е, літня, але в дуже гарному стані. Протектор майже новий. О, також відкриємо по правій стороні водійську, сиді... водійську дверку, дивимося, тут також все чудово, панель, все збережено, рулик, все чистенько. Тут також є електро... електрорегулювання е, сидіння.
Ось таке тиснення у нас іде на всіх сидіннях. Це у нас версія S-Line. Тут також накладки на педалі, на пороги, вибачте. От, диски у нас в дуже гарному стані, резина, колодки також в гарному стані, це все передивлялися. Днище в ідеальному стані, ну, немає ніяких ржавчин, нічого. Ніде ніяких підтікань нема. Будь ласка, якщо ви хочете такий автомобіль, звертайтеся до нас, дзвоніть, домовимося з вами про огляд. Ми можемо приїхати на сервіс вашим коштом. <clears throat> Це те, що ми сказали, підтверджується. Набирайте, дзвоніть. Автомобіль дійсно класний. Пробіг у нього двісті сорок чотири тисячі. На свій пробіг він збережений максимально. Всім, кому цікаво, до зв'язку. Всім па-па. З вами був Dubno CarMarket.